Привіт, народ! У нас сьогодні Volkswagen Caddy 2004 рік. Коротко поясню причину несправності. Несправність в чому? Де шум? Дувалка не дуває. Згідні, да? Об'ясню, яка ситуація. Власник каже, що перші симптоми, які були, що пропало перше положення, потім друге. Потім, коли включав четверте, третє і четверте, скажімо так, перше, друге згоріло, третє згоріло, і тепер вже четверте згоріло. І чувачок зараз мерзне в машині. Не знаю, перший симптом, який може бути, ні, як на мене, напевно, або підшипники засорилися, вентилятор пічки, і вентилятор не має сили крутити, ну, скажімо так, нагружається. Відповідно, від нагрузки пішла нагрузка на... Там є такий своєрідний реостат, типу на ці чотири положення, щоб переключати. Там є реостат. Кожен реостат має свою спіральку. Відповідно, від нагрузки кожна спіралька поперегорала. Тобто одне положення включав, згоріло одне положення, включав на друге положення, згоріла друга спіралька. І згоріла третя спіралька. І там на четвертій там спіральці там стоїть такий, типу, як термо той конектор, датчик, не знаю. От він так само зараз здав позицію. Тому перше, що ми будемо робити, ми зараз знімемо цього. Я точно не знаю, не пам'ятаю, як там в інтернеті поюзав. За цю багажною полочкою є вентилятор і є цей терморезистор, скажімо, той реостатик той. Тобто, перше, що ми зараз робимо, знімаємо цю поличку. Так що для цього я буду використовувати, у мене є такий Торкс. Торкс, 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 Торкс. Торкс у нас. Ну, де фокус? Торкс у нас 20-й. Поїхали. Так, я зараз включу четверте положення і. Ага. Це явно розбитий вентилятор пічки, і от коли ти рухаєш, о, він спрацьовує.
Мені здається, що там ще щось там осталось. О, не знаєш? Так що ми зараз знімаємо сам двигун. Дивимося, що там можна устранити цей шат. І дивимося до щиток. Так. Включаю запалення. От так, скажімо так, в такому у нас паршивому ржавому стані двигунчик. Я тако потрясти його. Я думаю, чути. Починає спрацьовувати. Так що розбираємо двигун. Так. Суть поломки я вже оприділив. Тут банально зносилися щитки. А оце кусочки, це, походу, колектор трохи пооблітав. Ну, так як нам шків зняти трохи трудно, я приспособився, закрутив ту задню оську, зажав патроном на своєму дорогому токарному станочку. І полегоньки вже починає його стягувати. Знаєш, як бачите, вже йде. Єдине, що мені от трошечки, я думаю, тут якраз стане. Це якраз ще пару сантиметрів, сантиметр ще тут потягнути, якраз стане. От такого. Далі просто супер далі вже не йде, впирається. І так полегоньку зараз це стягнемо. Без дуру можна зламати, бо тут так зроблено все прослаблено, такими спицями зроблено. Шкода, щоб щось окіндохати, потім що робити. Ще раз нагадую, цей моторчик нерозборний. Ну, у нас все в Україні розбирається. Поїхав далі. Так, взяв я такі щітки. Щіточки. Одну я вже встановив сюди. Тобто я з цієї щітки, як ви бачите, от їхню різницю, сточив цю грань на менше. Ну і підігнав по ширині корпуса. Ну і трошки зразу зібрав цей кут. Скажімо так, ще такий сантиметровий запас у нас буде.
Я думаю, щітки будуть працювати. Зараз ми цю саму річ повторимо з іншим щіткотримачем. І будемо пробувати це спаювати. Не знаю, паяти, не паяти, чи все-таки на вальцовку. Ну, попробуємо запаяти. І тоді будемо збирати. Ну що, наші щіточки вже на місці. Я їх легонько тут обпаяв. Ну, як легонько, порядно обпаяв, так щоб надьога була. Качество пайки оцінюйте. Ну, якось так. Тут друге. О. Я думаю, нормально, правда? Є. Ну що, тепер ставимо пружинки і погнали. Так, народ. Ситуація помінялася. Пробую я чистити якорь, але чищу. А отут така от нездорова штука. В общем, ви поняли. Ось тут є спайка, а тут взагалі чищу і просвічується текстоліт. Коротше, підгорів цей не якорь на контакті, з нього нічого у нас не вийшло. Тому дурно я бавився з тим ділом, з тими щитками. Бо вроді би запускається, вроді працює, а в одному положенні ніфіга. Так, і знайшов я старий від Suzuki вентилятор. Ну як він старий, бо я там міняв блок, він там блок був, вентилятор розломаний. А, сам вентилятор цілий, він бошевський. Ну він по кріпленню нам не підходить. І трохи діаметр не той. Я зробив тут підкладку і просверлив тут отвір. Правда, тут отвір йде дуже близько до центрика. Тому болтик я закрутив, а щілинка є все одно. Я вирішив заклеїти клеєм, ну, аби не підсасувало воздух, на всякий случай. Ну, автоматично фішка тут у нас вже від того не підходить, перепаювати туди нема куди, бо нема де розмістити. І функціонал від того не міняється. В принципі, можна було би там перепаяти, але дурної багато мороки. Два виходи, тому що у нас тут моторчик має щитки прямі, але він працює і в ліву, і в праву сторону. І гребенка сузуковська у нас в зворотню сторону.
Я поставив оригінальну від Кадіка. Ну, єдине, що цю фішку я не закладав, тому що я не знаю, в яку сторону буде. Тобто треба може буде перекладати дроти, щоб, як кажуть, вліво-вправо, як він там буде крутитися вентилятор. Не знаю, зараз там по-любому почну тролити. О, корява робота, народ. Зроблено з того, що було. Нічого не купляв. Оригінальний кадівський вентилятор беушний, коштує в районі 500-600 гривень. Можете поюзати в інтернеті, якщо вам цікаво. Новий хоче 1500. Логічно? А так зараз зимно і холодно в машині, а вентилятор не працює. Так що нам поки що піде і це. Ну, з цим просто моторчиком нема сенсу. Він тут підгорав, і тому і погоріли дорожки на реостаті. І я так само, тут корпус був, цей же сузуковський. Тут є реостат, але такий з спіралечками. Ну, я думаю, ми щось замутимо. Ну, бачите, який поломаний був корпус. Я на Сузуку, правда, купив новий. Ну, типа, на розборці. Заслонки тут не працювали, оце верхнє. От тепер все працює. О, бачите, тут все розламане було. Так що, ідемо пробувати. Так, взявши, підпаяв цей дросель. Ну, блін, як його, реостат. Коротше, щоб ви люди понімали. От тут є наглядний приклад. Тут просто я вже не маю що звідси випаювати. Тут попередньо хтось вже перемичку влупив. Я не став тут чіпати. Це не так сильно функціонально. Звідси один дросель, цю пружинку випаяв. От вона. Щоб ви розуміли, пружинки мають бути отако. Одна пружинка, друга і третя. Тобто вони десь тут по порядку. По мірі включення включається або одне, або друге, або третє положення. Відповідно, чим більше цих спіралік, тим менше швидкість. Чуть дві спіральки, там швидше, швидше швидкість. Одна спіралька ще швидше швидкість. Напряму, відповідно, максимальна. Ну, по такому принципу працює реостат. Щоб ви розуміли, цей же реостат, от іменно <laughs> Valeo. О, видно. Коштує новий. Коштує 600 гривень. <laughs> Я не знаю, що за ціна така. Є на OLX, я не знаю, новий чи бушний, але виглядає як новий, типу не вживаний. Мужик хоче 350 гривень. Ну, так як у мене Газда цієї машини не особо фінансово стоїть. Попросив зробити так, аби працювало. Так що ми ще зробили цей дросель. У нас йдемо перевіряти по положеннях.
Так. Так воно у нас тепер тут виглядає. О, трохи підсвічу ближче, щоб ви виділи. Цю фішечку я під'єднав, як я її предугадував, воно в іншу сторону мало би працювати, якщо по кольорах. І вже стоїть наш реостат.
Ой. Що, пробуємо. Перше положення. Ага, легонько. Друге. Дивіться, друге, третє положення, там ви бачили, там перемичка стоїть. Працює на одній швидкості. І четверте, відповідно, максимально. Ну що, я думаю, в принципі, це оптимально. Ну і легонько, наприклад. Я думаю, три швидкості цілком отакого, вище криші. Я думаю, буде хлоп довольний. Отакий був ремонт. Ладно, збираю. Все назад прикручую тут, збираю, тут вже нема що показувати. Отакий був ремонтик. Якщо комусь було цікаво, то що для себе почерпав, ставте пальчики. Бачите, вже нема що показувати, скільки там назад поставити, прикрутити болтики, все нормально. Добре, всім па, побачимося.